Привіт з України, місто Івано-Франківськ. Сьогодні до вашої уваги байка про кукуріку-солов'я. Якось в селі місцевий Соловей, що від природи був співак від Бога, помітив, що у півня і курей смачним зерном застелена дорога. Недовго думав, почепив хвоста з загубленого півнячого пір'я і навчився пісні того когута, що був царем сусідського подвір'я. Ось так закукурікав Соловей, співав в своєму і в сусідніх селах, толочив про всяк випадок курей, та й так зажив і ситно, і весело. Коли ж питали рідні Солов'я, чому змінив свій гай він на подвір'я, казав: то сестри й браття всі мої, у нас із ними спільне навіть пір'я, а кукуріку мой родной язык, какая разница вам, как я всім співаю? Я вже давно до кукуріку звик. Куріна мова для меня родная. Отак і жили півні й солов'ї, клювали кури в гаю калину, у кожного пісні були свої, лиш Соловей співав не солов'їну. Ще довго б жив у дармовім зерні, літав би в гай і в курячу хатину, та якось півень у зимові дні в гаю тім райськім скоїв різанину. А щоб якось довколишнім птахам закрити дзьоба й оправдати ката, розкукурікав, що в гаю є хам, який вбиває їх родного брата. Злетілось братство на той шум і гам, клювали й бились, аж летіло пір'я, і під страшний гук смерть ворогам прогнали півня з гаю на подвір'я. Замовк наш кукуріка Соловей, з хвоста стирчала півняча пір'їна, чужим став для своїх і для курей, а у гаю звучала солов'їна. Мораль така: в житті все навзаєм, і навіть пісня має свою ціну. Якщо вже народився солов'єм, то й пісню ти співай лиш солов'їну.